Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Їхні мавіки в небі повсякчас, аби не проґавити просування ворога, бо ціна – це життя піхоти. Дронарі 65-ї окремої механізованої бригади, що боронить Запоріжжя, твердять, нині погодні умови стають складнішими і ворог цим користується. А ще росіяни приловчилися не лише глушити дрони засобами РЕБ, а й стріляти в них із помпових рушниць. Тож, кажуть наші армійці, на часі опанувати навички, ремонтувати пошкоджені безпілотники та складати нові за допомогою тих, що своє вже відлітали. Допомогти нашим захисникам можете і ви. QR-код буде упродовж цього сюжету у Андрія Почтєва.
Тобто це йде обліт зони відповідальності батальйону.
Їхні очі мають бути у небі 24 на 7, бо на землі від цього залежить життя побратимів, тож кожен мавік мусить бути у строю.
Роблю підвіз камери. Неудачній посадці відвалилися вітра, тумани. Пілот не справився і залетів в дерево.
У дронаря 65-ї бригади на псевдо Кузя завжди на поготові інструменти і купа дрібних гвинтиків. Він працює з безпілотниками майже від початку Великої війни, а віднедавна ще й ремонтує.
Кожен ремонт підвіса камери стоїть в районі 7 тисяч гривень. І ми так вирішили навчитися самі. Камери робимо, лапки перепаюємо, мотори перепаюємо, повністю перекидаємо корпуса.
Вінничанин доброволець твердить, росіяни, окрім використання засобів РЕБ, нині часто стріляють у наші мавіки з помпових рушниць.
Тільки опустився, хоче скинути гранату або розвідати щось, він просто влупив з-під маскувальної сітки і все. Мені прострелили лопасть. І я вернувся на трьох.
Я літав один, мене ж серце вилітало, думав, що не дотягну.
Рівнянин на псевдо Алекс із усмішкою згадує свій перший політ. Він колишній піхотинець, нині пілот БПЛА, але хоче, як і побратими, лагодити мавіки.
Навчився літати, опанувати, що хочу, ремонт дронів, вже, в принципі, почав займатися цим, як крутити, складати, збирати.
Цей дрон своє відлітав, але, певнять хлопці, силам добра він ще послужить.
Ремонту не підлягає, але на донора ще можна з камери витягнути щось з такого, якийсь підвіз, якийсь моторчик можна з нього витягнути. Закоротив, згорів.
Конкретно цей дрон ми склали з трьох.
Тернополянин Володимир розповідає, нині погодні умови для польоту мавіків складні, і ворог, користуючись цим, намагається просуватись.
За умов обмеженої видимості висуваються одноразові штурмовики в невеликій кількості. Задача їхня закріпитися, десь залізти в якісь укриття. В наступний випадок поганих погодних умов накопичують кількість.
Хлопці не приховують, трапляється, що за день втрачаються кілька мавіків, кожен з яких коштує сотню тисяч гривень. Та принаймні цей із нічною камерою вдалося повернути до життя.
Сьогодні вночі виїжджаю на позицію.
Перед бойовим виходом дронарі 65-ї механізованої бригади принагідно передають вітання побратимові, який нині після тяжкого поранення на реабілітації.
Він безмежно сміливий хлопець, має досить багато нагород за космічні подвиги. Зараз знаходиться на реабілітації, йому вже поставили тимчасовий протез. Богдане, якщо ти нас бачиш, виздоравлюй.
Виздоравлюй скоріше.
Нині пілоти 65-ї потребують гроші на ремонт своїх бойових автівок, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Під Торецьком наші бійці не лише відбили черговий ворожий штурм, але й взяли в полон росіян. Відео бою опублікувала 28-ма окрема механізована бригада лицарів зимового походу. На ньому видно, як спочатку окупанти атакують наші позиції, закидують українську піхоту димовими шашками, а потім на штурмі йде восьмеро ворожих вояк. Та атаку росіян фактично спинили наші дронарі. Вони, літаючи над позиціями, помітили росіян і спочатку скидами загнали їх у один бліндаж, по якому потім відпрацювали FPV-дрони. Паралельно наші піхотинці вирішили окупантів взяти в полон. Ті пручалися, але після кількох запущених у бліндаж гранат таки погодилися. З восьми вояк здалося п'ятеро, інші загинули. Серед тих, хто брав у полон росіян, український захисник, який майже рік був у СЗЧ, а завдяки новому закону повернувся до війська і пішов до 28-ї бригади.